Уявіть собі, сінгапурський метрополітен довжиною понад двісті кілометрів щодня перевозить понад два і один мільйона людей. Тепер, наприклад, порівняйте це з Лос-Анджелесом, де система metro майже така ж сама за протяжністю – сто п'ятдесят сім кілометрів, але користується нею лише близько сто сімдесят вісім тисяч пасажирів на день. Виникає запитання, як два міста з подібною кількістю мешканців можуть мати настільки різний рівень використання громадського транспорту. Відповідь у тому, як ці міста спроєктовані. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Сінгапур – приклад того, як ретельне планування та турбота про людей перетворюють транспорт на частину міського життя. Його metro – це не просто система тунелів і станцій, це точна продумана мережа, що працює як годинник. Потяги прибувають кожні дві-три хвилини у години пік і лише трохи рідше у спокійніші години. Для мешканців це означає, що громадський транспорт завжди поруч і завжди надійний. У Лос-Анджелесі ситуація інша. Інтервали між потягами п'ять-десять хвилин, а іноді і більше, що робить metro менш привабливим вибором. Але головна причина навіть не у частоті руху. Якщо подивитися на карту сінгапурського metro, накладену на карту щільності населення, стає очевидно, мережа спроєктована так, щоб охопити кожен густонаселений район. Особливо важливо, що вона має кільцеву станцію, яка дозволяє людям пересуватися між околицями, не заїжджаючи до центру. У Лос-Анджелесі такого кільця немає, там система орієнтована здебільшого на сполучення з центром міста. Тож мешканцям, які хочуть дістатися з одного передмістя до іншого, доводиться або робити довгі пересадки, або обирати автомобіль. Саме це і пояснює, чому metro Сінгапуру в рази популярніше. Ще одна цікава деталь. Сінгапур постійно вдосконалює свою транспортну інфраструктуру. Наприклад, планується впровадження лазерних сканерів та камер під вагонами, які аналізуватимуть стан колії у режимі реального часу. Це дозволить уникати поломок і ремонтів, що паралізують рух, і підтримувати систему в ідеальному стані. Та інновації на цьому не закінчуються. Уряд пішов ще далі, створивши унікальну систему контролю кількості автомобілів. Виявляється, у Сінгапурі володіти машиною – це не просто розкіш, а справжня інвестиція. Звичайна Toyota Corolla може коштувати близько дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч доларів. І це не жарт. Така вартість пояснюється особливою політикою. Щоб мати право користуватися авто, водій повинен придбати сертифікат володіння, який діє на десять років. Його ціна на аукціоні може сягати від п'ятдесяти восьми до вісімдесяти тисяч доларів, залежно від класу автомобіля. І це лише частина загальних витрат. Якщо враховувати страхування, паркування, пальне та податки, то за десять років володіння машиною може обійтися в понад сто п'ятдесят тисяч доларів. Не дивно, що більшість мешканців віддають перевагу metro.
Але Сінгапур не просто зробив авто дорогим, він створив цілісну систему, у якій користування громадським транспортом вигідніше, швидше і комфортніше. Ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках тут почали стягувати плату за в'їзд автомобілів у центр міста або зменшити затори. Це сталося задовго до того, як подібну практику запровадили Лондон чи Рим. І сьогодні навіть у години пік середня швидкість руху дорогами Сінгапуру залишається близько шістдесят кілометрів на годину, майже як поза піковими годинами. Для порівняння, у більшості мегаполісів світу транспорт у цей час ледве рухається. Ефективність сінгапурської системи настільки очевидна, що Нью-Йорк невдовзі планує наслідувати її, запровадивши плату за в'їзд до центральних районів Манхеттена. Звісно, така політика часто викликає дискусії, дехто вважає її антиавтомобільною, але сінгапурська влада пояснює, мета не в тому, щоб заборонити автомобілі, а в тому, щоб створити місто, де без них можна комфортно жити. І судячи з результатів, їм це вдалося. Громадський транспорт, пішохідні зони і велосипедні маршрути тут не просто співіснують, вони утворюють єдину гармонійну екосистему пересування. Інфраструктура для пішоходів і велосипедистів – окрема гордість Сінгапуру. Уже зараз у місті понад сто двадцять кілометрів велодоріжок, а до дві тисячі тридцятого року їх планують збільшити до вісімсот двадцяти. Якщо цей план реалізують, Сінгапур перевищить навіть Амстердам і Копенгаген за довжиною велосипедної мережі, хоча ці міста традиційно вважаються світовими столицями велосипедного руху. Крім того, до дві тисячі двадцять шостого року тут з'явиться понад двадцять кілометрів об'єднаних смуг для автобусів і велосипедів, що пролягають з півночі на південь міста. Та найвражаючіше – це пішохідна інфраструктура. В умовах спекотного тропічного клімату та рясних дощів Сінгапур створив близько двохсот кілометрів критих пішохідних доріжок, які захищають від сонця і злив. Вони з'єднують станції metro, автобусні зупинки, торгові центри та житлові квартали, перетворюючи пересування містом на комфортну прогулянку незалежно від погоди. Такий підхід не лише робить місто зручним, а й заохочує людей більше рухатися пішки. Сінгапур – невеликий острів між Малайзією та Індонезією, площею лише сімсот дев'ятнадцять квадратних кілометрів, але з населенням понад п'ять мільйонів. Це майже як площа Києва, хоча людей тут більше майже удвічі. І все ж це місто не задихається від трафіку, не має транспортного хаосу, а працює як добре налаштований механізм. Кожен елемент від ціни на авто до маршруту пішохідної доріжки підпорядкований єдиній меті – зробити життя мешканців комфортним, екологічним і передбачуваним. Найбільш вражає в історії Сінгапуру те, що більшість його досягнень відбулася за неймовірно короткий час. Коли країна здобула незалежність у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, вона вже мала серйозні проблеми – густо населені нетрі, погані санітарні умови і гострий дефіцит житла.
Ще у тисяча дев'ятсот шістдесятому році було створено Раду житлового будівництва та розвитку, яка взялась за вирішення цих проблем. Вона почала зводити сучасні багатоповерхові будинки з електрикою, водопостачанням і базовими зручностями. І вже до середини тисяча дев'ятсот сімдесятих більше половини сінгапурців мешкали у новому державному житлі. Уявіть, менш ніж за одне покоління країна, де панували злидні, створила комфортні умови проживання для більшості своїх громадян. Для порівняння, у той самий період у США та Європі також будувалися державні житлові комплекси, але не всі з них виявилися успішними. Відомий приклад – Пруїт Айго у Сент-Луісі, який мав стати символом прогресивного соціального житла. Та менш ніж за десятиліття цей проект перетворився на осередок злочинності та занепаду. У підсумку його знесли менше ніж через двадцять років після відкриття. Чому ж Сінгапур уникнув такої долі? Секрет у підході. Державне житло тут з самого початку проєктувалося не просто як дах над головою, а як місце для життя громади. Комплекси створювалися у вигляді самодостатніх нових міст із магазинами, школами, дитячими майданчиками, транспортом і парками в межі пішої доступності. Крім того, у житлових кварталах передбачилися хокер-центри, місця, де готують знамениту сінгапурську вуличну їжу, що стала невід'ємною частиною культури міста. Ще одна важлива деталь – соціальне змішування. В таких районах Сінгапура встановили квоти, щоб у кожному районі мешкали представники різних етнічних груп і рівного доходу. Це допомогло уникнути сегрегації та зберегти соціальну гармонію. Сінгапур також постійно оновлює старі квартали. Існують програми реновації, завдяки яким навіть житло, збудоване кілька десятиліть тому, залишається приватним і комфортним. Та, мабуть, найрозумніша ідея – це власність. Нові квартири продаються громадянам за зниженими цінами. Але за умовою, мешканець має прожити там щонайменше п'ять років, а формально він отримає не абсолютне право власності, а оренду на дев'яносто дев'ять років. Це не заважає людям почуватися господарями своїх домівок. І сьогодні понад вісімдесят відсотків населення живе у державному житлі, а дев'яносто п'ять відсотків із них – власники своїх квартир. Сінгапур має особливу схильність до масштабних і продуманих проєктів. Один із найвідоміших – аеропорт Чангі, який постійно визнають найкращим у світі. Його унікальний комплекс Джавел із водоспадом і садами нагадує футуристичний оазис. До дві тисячі тридцять п'ятого року планується відкриття нового терміналу п'ять, здатного обслуговувати ще п'ятдесят мільйонів пасажирів на рік. Найцікавіше, що весь цей аеропорт зведено на штучно створеній землі, і це не поодинокий випадок. Сінгапур буквально розширює свої межі. Починаючи з колоніальної епохи, країна збільшила свої території більш ніж на чотирнадцять тисяч гектарів завдяки рекультивації, тобто створенню нових земель із моря. Це близько чверті всієї нинішньої площі держави. Деякі райони, які сьогодні здаються природними частинами острова, ще сто років тому були під водою. І хоча цей процес допоміг країні вирішити проблему нестачі землі, він мав і зворотній бік – втрату природних екосистем.
До колонізації мангрові ліси Сінгапуру займали близько сімдесят п'ять квадратних кілометрів, а нині залишилося лише шість з половиною. Це серйозно, адже мангрові дерева не лише зберігають біорізноманіття, а й поглинають вуглець і захищають узбережжя від штормів і затоплень. Уряд визнає екологічні наслідки розвитку і нині працює над відновленням частини цих лісів. Те саме стосується тропічних джунглів, із колишніх сотень квадратних кілометрів залишилося лише кілька, і навіть вони під загрозою через розширення транспортної інфраструктури. Однак ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих Сінгапур взяв курс на виправлення екологічних помилок. Одна з перших ініціатив – очищення забруднених річок, що колись буквально смерділи. Це було не лише питання довкілля, а й безпеки. Країна хотіла зменшити залежність від води, яку імпортує з Малайзії. Згодом було створено систему водосховищ, здатних збирати дощову воду з двох третин території. Нині Сінгапур отримує воду з чотирьох джерел – імпорту, дощових резервуарів, опріснення морської води та технології нової води, очищених стічних вод, що після фільтрації стають питними. Водосховище Марина Бей сьогодні забезпечує до десяти відсотків усіх потреб міста. Та турбота про природу не обмежується водою. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році перший прем'єр-міністр Лі Куан Ю проголосив мету перетворити Сінгапур на місто-сад. Спочатку це означало просто висаджування дерев, але з часом ідея виросла у філософію зеленого міста. Нині зелена площа Сінгапуру перевищує сім тисяч вісімсот гектарів, а забудовники зобов'язані компенсувати будь-яке вилучання землі створенням нових зелених насаджень. Результат – хмарочоси оповиті живими стінами, парки на дахах і проекти на кшталт Маріна Бей Сандс із садом-небом на висоті триста сорок метрів. До дві тисячі тридцятого року влада планує додати ще двісті гектарів зелених дахів і фасадів, а також зробити так, щоб кожен мешканець міг дійти до парку менш ніж за десять хвилин. І все це менш ніж за шість десятиліть. Можливо, ключ до успіху у політичній стабільності. Хоча Сінгапур офіційно є демократією, владу вже десятиліттями утримує партія народної дії. Це дозволяє планувати довгострокові проекти без зміни курсу після кожних виборів. Проте такий підхід має і втрати. У процесі модернізації зникли цілі села, кампони, що колись утворювали унікальний культурний ландшафт міста. Залишилися лише два, але уряд активно зберігає історичні будівлі. Понад сім тисяч старовинних шопхаусів сьогодні мають охоронний статус, а деякі старі споруди інтегровані в сучасні проекти. Так, Сінгапур не бездоганний, його розвиток мав свою ціну – екологічну і культурну. Але дивлячись на те, як ретельно продумані його житлові райони, транспорт і зелені зони, важко не визнати – це одне з найкраще спланованих міст на планеті. Його історія – це приклад того, як маленька держава, маючи обмежені ресурси, може створити велике майбутнє. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!